Всім привіт! Мене звати Вікторія і я проведу вас освітніми лабіринтами Туманного Альбіону. Тема сьогоднішньої розмови надзвичайно важлива. Це тести і екзамени, які здаються учнями в початковій школі. Як я вже розказувала в попередньому відео, навчання в початковій школі складається з підготовчого року, що зветься ресепшн, ключового етапу один, що об'єднує перший і другий клас, і ключового етапу два, що об'єднує третій, четвертий, п'ятий і шостий клас. Кожного року здаються різні види екзаменів чи тестів. Наприклад, перший рік навчання – ресепшн або підготовка до школи. Навчаються діти віком від чотирьох до п'яти років. І е, в цьому році навчання, в перші шість тижнів навчання дитини проводиться базове оцінювання знань. Це є п'ятнадцятихвилинний тест, який проводиться вчителем разом з учнем в класі під час шкільного дня. І е, дитині задаються прості питання, показують карточки, просять відповісти на запитання або розкласти певні предмети в послідовності. Тобто це є такий тест, який говорить про те, який рівень загального розвитку дитини в чотири роки. Варто сказати, що батькам не надсилаються ці результати тестів, так само, як вони не надсилаються в Офстед. Ці дані вони використовуються лише графством, департаментом освіти графства, для того, щоб розуміти, на якому рівні були учні початкової школи, коли вони тільки почали навчання, для того, щоб потім порівняти і розуміти, чи зробила школа все можливе для того, щоб підтримувати і розвивати учнів своєї школи. Далі перший клас. В першому класі початкової школи проводиться тестування, яке триває близько десяти хвилин. Це тестування називається фонетичний тест або акустична перевірка. Зміст фонетичного тесту або акустичної перевірки полягає в тому, що дитина повинна вміти розбивати слова, слова різної складності на літери, звуки і склади. Вона повинна правильно прочитати слова, дається сорок слів, і тест вважається пройденим, якщо правильно прочитано тридцять два слова. Тест триває близько десяти хвилин, і тест використовується початковою школою для аналізу динаміки розвитку дитини. Батьки отримують результати такого тесту і певні рекомендації школи, що вони можуть зробити, щоб покращити розвиток і рівень знань своєї дитини. В В другому класі діти здають екзамен САТ. САТ – це є сертифіковане національне оцінювання. Це є екзамен, який здається учнями другого класу. Він складається з двох частин. Перша частина – це є англійська мова, друга частина – це є математика. З кожного предмету діти отримують по два екзаменаційних листка форматом А чотири. Наприклад, в секції англійська мова вони повинні прочитати короткий текст, відповісти на прості питання до тексту, доповнити речення, визнати, визначити члени речення або підібрати найбільш підходящий прикметник чи прислівник чи дієслово в певному реченні. А в математиці ці завдання складаються з додавання, віднімання, множення, ділення, властивості фігур, номери, римська нумерологія і арабська нумерологія. Крім того, національний стандартизований тест передбачає, що вже вчитель перевіряє в класі знання дитини з природничих дисциплін і перевіряє техніку її письма. Результати САТ надсилаються до Ofsted. Ofsted – це є державний офіс зі стандартів освіти. І дані цього екзамену САТ один використовуються центральним органом влади в галузі освіти для рейтингу шкіл. Тобто, наскільки гарно діти здали екзамен САТ, настільки високий буде рейтинг школи. В третьому класі жодних екзаменів і тестів діти не здають, тому що вони переходять на Key Stage два, тобто це другий ключовий етап, і їм школа дає можливість для того, щоб адаптуватися до нових правил, тому що кожен ключовий етап навчання передбачає свої особливості як в поведінці, так і для адаптації. Тобто в третьому класі діти екзамени не здають. В четвертому класі відбувається перевірка знань таблиці множення. Це робиться школою, але цікавим є те, що тут в Англії діти вивчають табличку множення не до десяти, як ми з вами, а до дванадцяти. І я, коли перевіряю завдання своєї доньки, ловлю себе на думці, що я думаю так, як мене навчили думати. Коли я перевіряю результати при множенні на дванадцять, я в умі спочатку множу число на десять, потім на два, потім додаю. А донька вже множить на дванадцять. В п'ятому класі здається екзамен КАТ, тобто є аналіз когнітивних здібностей дитини. Екзамен КАТ, аналіз когнітивних здібностей дитини, він спрямований на те, щоб з'ясувати рівень критичного мислення, аналізу складних завдань і вмінь застосовувати свої знання в незвичних ситуаціях. Цей екзамен не є обов'язковий, не всі школи його проводять, батьків не попереджають про проведення цього екзамену, так само і дітей спеціально до нього не готують. Чим більш несподіваним цей екзамен є, тим більш реальні результати він буде показувати. Ще одним цікавим іспитом, що проводиться в початковій школі Англії, є одинадцять плюс. Це екзамен одинадцять плюс. Здається дітьми не всіма, а лише тими, хто хоче поступати в граматичні школи або гімназії, або ті діти, які планують поступати в приватні школи. Екзамен одинадцять плюс проводиться не початковою школою, в якої ви навчаєтеся, а тією гімназією чи приватною школою, куди ви плануєте вступати по завершенню початкової школи. Процедура здачі цього екзамену тривала. Спочатку треба податися за рік до завершення початкової школи, подати заявку на вступ до гімназії. Це робиться весною. Потім восени треба записатися на здачу цього екзамену. І екзамени здаються в спеціальних організованих центрах освіти, де збираються всі діти, що планують поступати в гімназію. Екзамен доволі складний, він здається близько години, складається з чотирьох секцій. Це є математика, англійська мова, природничі дисципліни і аналіз критичного аналітичного мислення дитини. Багато батьків, які, діти яких здавали цей екзамен, стверджують про те, що він є набагато складнішим, ніж національне оцінювання САТ. Але знову ж таки хочу наголосити, що цей екзамен не повинні здавати всі діти, а лише ті, що вступатимуть в середню школу, гімназію або в приватну школу. І е, останнім екзаменом, на якому я би хотіла, мабуть, зупинитися найбільш детально, є випускний екзамен початкової школи, який здається в кінці другого ключового етапу, в кінці шостого класу, і цей екзамен називається САТ два. Цей екзамен буде здавати моя донька в травні наступного року, і готуючись до нього, я придбала деякі посібники, про які хочу вам розказати, показати і пояснити, в чому необхідність і переваги підготовки дитини до цього екзамену. Одразу хочу сказати, що початкова школа не буде вам рекомендувати спеціально придбавати якісь посібники для того, щоб підготувати свою дитину, тому що школа не хоче нагнітати тривожність у дітей і створювати напередодні екзамену паніку у батьків. Але, направду кажучи, більшість місцевих англійців готують своїх дітей до цього екзамену. Це пов'язано з тим, що результати екзамену початкової школи будуть враховані в подальшому середньою школою, коли дітей будуть розбивати на сильніші і слабші класи. Ну, а я це роблю для своєї дитини лише тому, що я не хочу, щоб вона розгубилася, я хочу, щоб вона була готова і знала, які питання її очікують на екзамені і як вона повинна формулювати свої відповіді. Ось такі у мене є книжечки: математика, читання і математика і англійська мова. Якщо вам буде цікаво, ссилочку, де купити ці книжки, я вам скину в описі до цього відео. А зараз би хотіла коротко розказати, з чого складається такий екзамен і до чого треба готуватися при підготовці вашої дитини. Отже, наприклад, секція англійська мова. Секція англійська мова. Е, дитині дається текст, як правило, сторінка формату а чотири. Це може бути проза, це може бути поема. І е, треба в кінці, після прочитання цього тексту, відповісти на певні питання. Наприклад, яка пора року згадується автором? Як ставиться автор до головного героя? Кого головний герой зустрів на своєму шляху до мети? Або е, які е, наміри були у головного героя, коли він зайшов в будинок? Будь-які питання, які формулюються в цьому тексті. Цікаво є те, що відповідь не завжди є очевидною. Зокрема, коли стоїть питання, яка пора року описується в тексті, ви в самому тексті можете не зустріти жодного опису, що це є зима. Але буде речення, що озеро було вкрите кригою. І, прочитавши це, дитина повинна зрозуміти, що е, пора року це була зима. Крім того, може бути таке питання е, підібрати синоніми до певного слова або скопіювати речення, з якого ви можете е, зрозуміти, що автор е, цього твору співчуває головному герою. Ну, е, інакше кажучи, складається екзаменаційний листочок з тексту і шести запитань до нього. Це секція читання. Тепер секція математика. Значить, секція математика складається з декількох розділів. Перше — це є арифметичний тест. Арифметичний тест включає в себе дванадцять питань на додавання, віднімання, множення і ділення в стовпчик.
Тут хочу звернути вашу увагу, що вони ділять, множать в стовпчик зовсім не так, як вчили нас з вами. Е, інакше. Тому я не втручаюсь в навчальний процес і не пояснюю доньці, як це виконувати, бо я не розумію, як вони множать і ділять в стовпчик. Е, значить, крім арифметичного текст, тесту додавання, віднімання, ділення і множення, також є завдання на прості і десятинні е, дроби, є завдання на визначення проценту від певного числа, а також е, обрахунку процентного співвідношення між числами. Це одна частина математичного тесту. Друга частина математичного тесту, вона включає в себе дев'ять завдань. Значить, ці дев'ять завдань можуть складатися з декількох складових частин. Наприклад, в першому питанні можуть попросити дитину розставити дроби в порядку від меншого до найбільшого числа. Це може бути завдання вказати фігуру, яка має одночасно паралельні і перпендикулярні лінії. Це може бути завдання на обрахунок грошей, скільки що коштувало в магазині, скільки у нас було, скільки потратили, скільки залишилося. Також обов'язково включають в себе математичні завдання на САТ різноманітні креслення, коли намальовано графік, і за цим графіком, наприклад, дитина повинна визначити за графіком, в якому місяці була найнижча температура, і яка різниця була між температурами в січні і в жовтні. Завдання з математики також включає в себе побудувати фігуру за заданими координатами. Ну, інакше кажучи, доволі непрості, я би навіть сказала, складні питання. А також екзамен з англійської мови включає в себе таку складову, як граматика і пунктуація. Завдання з граматики і пунктуації включає в себе одинадцять питань. Які ж основні питання е, передбачаються цим екзаменом? Ну, наприклад, в якому реченні правильно стоїть двокрапка і подано чотири варіанти речення. Або, наприклад, закінчіть речення, додавши до нього підходящий за змістом прислівник. Або, наприклад, оберіть правильний префікс до слова з чотирьох запропонованих варіантів. Або позначте галочкою речення, яке вжито в минулому часі. Або треба визначити в складному реченні, яка частина є основною, яка частина є підрядною. Або, наприклад, треба переписати речення з активної форми в пасивну чи навпаки, і з'єднати Слово з певними суфіксами для того, щоб утворити правильні прикметники. І ще одна така є частина – це є математика. Ось я хочу звернути вашу увагу на завдання з математики. Вони складаються з двох частин. Перше завдання з математики, у мене дві книжки. Перше завдання з математики – арифметичний тест. Арифметичний тест – це є дванадцять завдань, це є додавання, віднімання, множення і ділення в стовпчик, це є додавання, віднімання простих і десятичних дробів і завдання на визначення процентного співвідношення. І друга частина математичного екзамену САТ – це є тест, який складається з дев'яти, який складається з дев'яти завдань. Які питання можуть бути на такому тесті? Ну, наприклад, це є, може бути додавання і віднімання, знову ж таки, в стовпчик. Це може бути переведення хвилин в години, місяців в роки, днів у тижні. Це можуть бути міри довжини, це можуть бути з'єднати лініями прості і десятичні дроби, що мають подібні е, значення, або перевести римські цифри в арабські чи арабські в римські. Знову ж таки, е, намалювати за заданими координатами певну фігуру. Ну і е, обов'язково кожне екзаменаційне завдання включає в себе графік, і по цьому графіку треба дати відповіді. Наприклад, графік температур протягом року, і стоїть питання, в якому місяці температура найхолодніша і яка різниця в температурі січня і червня, наприклад. Або дуже популярними є задачки про гроші. Скільки що коштувало в магазині, скільки у нас було грошей, що ми потратили і що у нас залишилося. Я вдома дочці матеріал не пояснюю, тому що їм в школі подають по-іншому трохи матеріал. Я просто даю їй книжку, кажу, ось тобі виконуй, в тебе є десять хвилин, вона сама виконує завдання, потім дивиться в кінці книжки правильні відповіді, і якщо вона вже щось не зрозуміла, тоді я їй пояснюю. Одразу хочу вас заспокоїти, завалити цей екзамен неможливо, незалежно від його результатів дитина буде переведена в середню школу. Але мені здається, все ж таки має сенс її до цього підготувати. Е, здається, я сказала все, що я хотіла на сьогодні вам сказати. Єдине, ось у мене таке буде побажання. Друзі, якщо у вас будуть якісь запитання по темі відео, будь ласка, пишіть їх в коментарях до цього відео на Ютубі. Я не є активним користувачем Фейсбуку, я рідко заходжу, ну, не частіше одного разу в місяць, і просто не зможу відповідати у Фейсбуці на ваші численні питання.
А Ютубом я користуюся частіше і мені буде зручно спілкуватися з вами, даючи відповіді на ваші запитання в коментарях. Я дуже дякую вам за приділений час. Наступне відео буде про найцікавішу частину шкільного життя, про поїздки, екскурсії і подорожі. Не пропустіть!